У неділю вранці рано поле крилося туманом. У тумані на могилі, як тополя, похилилась молодиця молодая. Щось до лона пригортає та з туманом розмовляє.
Ой, тумане, тумане, мій латаний талане, чому мене не сховаєш отут, серед лану? Чому мене не задавиш, у землю не вдавиш? Чому мені злої долі, чом віку не збавиш? Ні, не дави, туманочку, сховай тільки в полі, щоб ніхто не знав, не бачив моєї недолі. Я не одна. Єсть у мене і батько, і мати. Єсть у мене туманочку, туманочку, брате, дитя моє, мій синочку, нехрещений сину, не я тебе хреститиму на лиху годину. Чужі люди хреститимуть. Я не буду знати, як і зовуть. Дитя моє. Я була багата. Не лай мене, молитимусь. Із самого неба долю виплачу сльозами і пошлю до тебе.
Пішла полем, ридаючи, в тумані ховалась, та крізь сльози тихесенько про вдову співала, як удова у Дунаєві синів поховала. Був собі дід та баба. З давнього давна у гаї над ставом удвох собі на хуторі жили. Як діточок двоє. Всюди обоє. Ще змалечку удвох ягнята пасли, а потім побралися. Худоби діждалися, придбали хутір, став і млин, садок у гаї розвели і пасіку чималу. Усього надбали.
Та діточок у їх бігма, а смерть з косою за плечима. І дід, і баба у неділю на призьбі вдвох собі сиділи гарненько, в білих сорочках. Сіяло сонце, в небесах ані хмариночки. Та тихо, та любо, як у раї. Сховалося у серці лихо, як звір у темнім гаї.
А хто ж нас, Насте, поховає, як помремо?
Сама не знаю. Я все оце міркувала, та аж сумно стало. Одинокі зостарілись, кому понадбали добра сього.
Стривай лишень, чи чуєш, щось плаче за ворітьми, мов дитина. Побіжим лиш. Бачиш, я вгадував, що щось буде.
І разом схопились та до воріт. Прибігають, мовчки зупинились. Перед самим перелазом дитина сповита, та й не туго, й новенькою свитиною вкрита, бо то мати сповивала і літом укрила останньою свитиною. Дивились, молились старі мої, а сердечне неначе благає. Випручало рученята і до їх простягає манюсінькі. І замовкло, неначе не плаче, тільки пхика.
А що, Насте, я й казав, от бачиш, от і талант, от і доля, і не одинокі. Бери ж лишень та сповивай, ач яке, нівроку. Неси в хату, а я верхи кинусь за кумами в городище.
Аж три пари на радощах кумів назбирали, та ввечері й охрестили. І Марком назвали. Минає рік. Росте Марко. І дійна корова у розкоші купається. Аж ось чорноброва та молода, білолиця, прийшла молодиця на той хутір благодатний, у найми проситься.
А що ж, возьмім, Насте.
Возьмімо, Трохиме, бо ми старі, не здужаєм, та таки й дитина, хоча воно вже й підросло, та все ж таки треба коло його піклуватись.
Та воно то й треба, бо і я свою вже часточку прожив, слава Богу, підтоптався. Що ж тепер? Що візьмеш, небого, за рік чи як?
А що дасте?
Е, ні, треба знати. Треба, дочко, лічить плату, зароблену плату. Бо, як кажуть, той не лічить, то той і не має.
Чимало літ перевернулось, води чимало утекло. На хутір лихо завернуло і сліз чимало принесло. Бабусю Настю поховали і ледве-ледве одволали Трохима діда. Прогуло прокляте лихо та й заснуло. На хутір знову благодать з-за гаю темного вернулась, до діда в хату спочивать. Скрізь гармидер та реготня, в хаті і на дворі, і жолоби викотили з нової комори, скрізь порання, печуть, варять, вимітають, миють. Та все чужі. Де ж наймичка? На прощу у Київ пішла Ганна. Благав старий, а Марко аж плакав, щоб була вона за матір.
Ні, Марку, ніяко мені матір'ю сидіти. То багаті люди, а я наймичка. Ще й з тебе сміятися будуть. Нехай Бог вам помагає. Піду, помолюся усім святим в Києві і знову вернуся в вашу хату, як приймете. Поки маю сили, трудитимусь.
Чистим серцем поблагословила свого Марка, заплакала й пішла за ворота. Вернулася. Катерина і Марко зустріли за ворітьми, вели в хату й за стіл посадили. Напували й годували, про Київ питали, і в кімнаті Катерина одпочить послала.
За що вони мене люблять? За що поважають? О Боже мій милосердний, може, вони знають? Може, вони догадались? Ні, не догадались. Вони добрі.
І наймичка тяжко заридала. Іде Марко з чумаками, ідучи співає. Не поспіша до господи, воли попасає. Іде Марко, не журиться. Прийшов, слава Богу. І ворота одчиняє, і молиться Богу.
Чи чуєш ти, Катерино? Біжи зустрічати. Уже прийшов. Біжи швидше, швидше веди в хату. Слава тобі, Христе Боже, на силу діждала.
І Отче наш тихо-тихо, мов крізь сон читала. Старий воли випрягає, занози ховає мережами, а Катруся Марка оглядає.
А де ж Ганна, Катерино? Я пак і байдуже, чи не вмерла?
Ні, не вмерла, а дуже недужа. Ходім лишень в малу хату, поки батько воли випрягає. Вона тебе, Марку, дожидає.
Ввійшов Марко в малу хату і став у порогу. Аж злякався. Ганна шепче.
Слава, слава Богу! Ходи сюди, не лякайся. Вийди, Катре, з хати. Я щось маю розпитати, дещо розказати.
Вийшла з хати Катерина, а Марко схилився до наймички у голову.
Марку, подивися, подивися ти на мене. Бач, як я змарніла. Я не Ганна, не наймичка, я
Та й оніміла. Марко плакав, дивувався, знов очі открила. Пильно, пильно подивилась, сльози покотились.
Прости мене, я каралась весь вік в чужій хаті. Прости мене, мій синочку, я твоя мати.
Та й замовкла. Зомлів Марко, і земля задрижала. Прокинувся до матері, а мати вже спала. Чудно якось діється між нами. Один сина проклинає, з хати виганяє, другий свічечку сердешний потом заробляє та, ридаючи, становить перед образами. Нема дітей. Чудно якось діється між нами.